Це найкращий плуг в світі, і зараз я поясню, чому він вартий вашої уваги, і все аргументую. Плуг називається KUHN MULTI-LEADER XT, має 9 корпусів у виконанні on-land. Тобто ця машина може працювати як в борозді, так і поза бороздою. На цій машині ми бачимо досить довге дишло. Багато хто зіштовхувався з такою проблемою, коли на плугові коротке дишло, відстань від колеса трактора до робочих органів в такому випадку буде незначна і існує ризик пошкодження колеса трактора робочими органами плуга. На нашому плугові подивіться, яка велика відстань за рахунок того, що у нас довге дишло. Це є перша перевага. Друга перевага – цей плуг є досить маневрений за рахунок чого? За рахунок того, що голова плуга може повертатися, на відміну від більшості конкурентів, які повертаються на 90 градусів, на нашому плугові голова повертається на 110 градусів. Завдяки комбінації довгого дишла і великого повороту голови плуга ми можемо більш круто розвертатися на краю поля. Завдяки цьому значно підвищується маневреність цього плуга. Ідемо далі. Дуже важливим елементом конструкції плуга є його рама. Січення рами на нашому плугові складає 180 мм на 180, стінка 10. Окрім того, що ми маємо таку досить серйозну балку, зверніть увагу от сюди. В тих місцях, де кріпляться корпуса до рами, мало того, що всередині стоять розпірні втулки, також ми бачимо пластину товщиною також 10 мм по всій довжині рамі, зверху і знизу. Таким чином ми маємо в цих місцях, де вкручуються болти, товщину рами 20 мм. А ось в цьому місці, де у нас кріпиться механізм зміщення плуга, ми бачимо ще одну накладку, і таким чином в цьому місці, там, де є досить суттєве навантаження, ми маємо товщину сталі 30 мм. І завдяки цьому ми маємо дуже міцну раму на цьому плугові. Скажімо так, хтось із конкурентів намагається знівелювати цю перевагу і каже, <clears throat> ваш плуг важкий. Все вірно. Наш плуг є одним із найважчих із представлених плугів на ринку України. Це є, скажімо так, наслідок того, що у нас досить потужна рама. І друга перевага, яка випливає із цього, завдяки великій вазі нашого плуга, він краще тримається борозди в екстремальних умовах. Наприклад, коли посушливі умови, але треба орати. Коли інший плуг буде вискакувати із борозди, плуг кун буде продовжувати працювати на задану глибину. <clears throat> Ідемо далі. З приводу робочих органів. На цьому плугові, скажімо так, один із найпродуманіших передплужників серед усіх плугів. На мою думку, передплужник – це дуже важливий елемент плуга, завдяки якому досягається якісне підрізання верхнього шару із пожнивними рештками і закидання на дно борозди. І від якості його роботи залежить, наскільки якісно плуг буде приорювати велику пожнивну масу. І серед регулювань, які є, в принципі, на всіх плугах, це Глибина, тобто передплужник вверх-вниз ми рухаємо, і можна рухати передплужник ближче до корпусу, далі від корпусу. Понятно, це є у всіх. А тепер до класних фішечок нашого плуга. По-перше, у багатьох конкурентів для того, щоб змінити глибину, потрібно крутити болт або гайку. У нас це робиться а оцей, чи давай цей, да. Витягується пальчик, і ми вручну його легко можемо опустити, підняти. Перше. Друге, зверніть увагу, що він обертається навколо своєї осі. У нас отут є три отвора: 0, плюс, мінус. Тобто завдяки цьому ми можемо змінювати кут атаки роботи передплужника. Тобто ми його можемо повертати навколо осі. Завдяки цьому ми можемо змінювати ступінь скидання пожнивних решток в борозду і таким чином підлаштуватися під різну робочу швидкість. І третя, точніше, вже четверте регулювання, якого у більшості конкурентів немає. Ось тут ми бачимо два отвори. Завдяки цьому ми ще можемо регулювати кут нахилу передплужника. Наприклад, зараз він стоїть, скажімо так, більш плавно заходить в ґрунт. Якщо у нас недостатня швидкість руху плуга, але треба, щоб пожнивні рештки встигали спадати в борозду, то ми тоді переставляємо цей отвір, точніше цей болт в інший отвір. Таким чином ми збільшимо кут нахила передплужника і більш агресивно скидаємо їх. Ідемо далі. Також важливою перевагою на цьому плугові є система захисту. Система захисту тут реалізована за рахунок розривного болта. Хочу наголосити на тому, що не зрізний болт, а саме розривний. Тобто він стоїть по ходу руху трактора. Під час спрацювання зрізного болта у нас що відбувається? Шляпка болта остається з одної сторони, з іншої сторони, коли болт зрізається, часто частина болта злизується, і вона як заусениця стерчить з іншої сторони. І це мішає нам витягнути болт без використання зубила, молотка, пробойника чи ще чогось. Це перше. І другий момент, коли у нас стоїть зрізний болт, під час зрізання у нас отвори, в яких встановлені ці болти, з часом стають у формі яйця, скажімо так. На цьому плугові за рахунок використання розривного болта у нас відривається шляпка, болт випадає в ту сторону і таким чином його легко замінити. Оператору не приходиться довго мучитись для того, щоб замінити розривний болт. Це перший. І другий момент, що у нас таким чином не пошкоджується отвір і посадочне місце цього болта. Так, ідемо далі. На цьому плугові в комплектації, в базовій комплектації хочу наголосити на тому, що на долотах встановлені вже карбід-вольфрамові вставки. Ми бачимо ось на кончику долота і трошки далі ще додатковий шар карбід-вольфрамової вставки. Завдяки цьому значно подовжується термін експлуатації даних робочих органів. Потім на отвалах також ексклюзивна розробка KUHN використовується триплексна сталь. Що це мається на увазі? Робочий шар має бути для того, щоб мати максимальну зносостійкість, він має бути твердим. Але питання в тому, якщо ми всю полицю зробимо максимально твердою, вона тоді буде крихка. Відповідно, у нас передній шар зроблений з твердої сталі, задній шар з твердої сталі, а посередині у нас шар м'якої сталі, завдяки чому у нас досягається певна еластичність полиці плуга. Завдяки цьому ми досягаємо великої твердості і зносостійкості робочої поверхні, і при цьому полиця еластична і не буде боятися ударів. Це колесо вже в виконанні в базовій комплектації встановлено колесо такого розміру. Його діаметр складає 1,20 м, ширина 50 см. Я думаю, що всім зрозуміло, чим більший діаметр колеса, тим краще їздити по ямам, скажімо так, він буде плавніше рухатись під час транспортування. І так само, чим більше і ширше колесо, тим краще він буде і стабільно дотримуватися заданої глибини. Завдяки цьому вигину рами, коли плуг опуститься в робоче положення, колесо підійде ближче сюди, і колесо стане майже впритул до основної рами. Але для того, щоб залишався певний проміжок для проходження пожнивних решток і щоб там не набивалось кукурузиння, зроблено ось цей вигин. Що це нам дає? Завдяки цьому вигину ми колесо розташовуємо ближче до рами, задній корпус тоді майже перекриває колесо, і в такому випадку від краю поля нам достатньо відступити всього-навсього 22 см. На відміну від більшості конкурентів, у яких колесо розташовано далі від рами, їм треба взяти мінімум пів метра від краю поля. Якщо у кого є якісь запитання, то задавайте. А, до речі, ще сама головна перевага, так як цей плуг on-land, тобто працює по полю, значить, будуть використовуватись трактора або на спарених колесах, або на гусеничному ходу. Відповідно, ширина трактора буде значною. І саме на нашому плугові він дозволяє працювати з тракторами шириною до 5,4 метра. Такої ширини трактор з іншим плугом в виконанні on-land поставити не можна. Скажімо так, у багатьох хвальоних плугів це значення складає взагалі там до 4 метрів. І в такому випадку буде їхати трактор і колесо або висітиме над бороздою, або гусениця буде висіти над бороздою. А з нашим плугом ми можемо використати повний потенціал тягового зусилля трактора, і колесо не буде висіти над бороздою.